Таксиста, якого пасажирка звинуватила у зґвалтуванні, суд звільнив без застосування запобіжного заходу на третій день після затримання. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції в області Олександр Богомол.
В даному випадку у нас є факт, коли громадянка, тернопільчанка обзвинуватила таксиста в тому, що під погрозою насильством, під погрозою ножем було проведено, здійснено зґвалтування. Дуже важко доказувати такі випадки, тому що тілесних ушкоджень не було, одяг не було порвано. На сьогоднішній день важко сказати, був факт зґвалтування чи ні. Є звинувачення зі сторони потерпілої, є позиція зі сторони особи, яку звинувачують, яка стверджує про те, що такого факту не було.
Було ж зґвалтування чи ні, покаже розслідування.
Такі розслідування тягнуть за собою велику кількість експертиз, судово-медичних експертиз, біологічних, цитологічних, трасологічних. Було вилучено в автомобілі два ножа, звичайно, будуть балістичні експертизи проведені холодною зброєю. Встановлюємо ми також і свідків, очевидців можливої посадки, висадки жертви з автомобіля. Результати будуть, звичайно, не оприлюднені, але результати розслідування цих будуть.
Це справа приватного обвинувачення, зазначає Олександр Богомол. Саме тому в управлінні досі утримувались від коментарів стосовно даної події.
Розповсюдження попередньої інформації в засобах масової інформації, можливо, і зашкодило і документуванню на початку. За цим фактом буде проведено відповідне службове розслідування, матеріали будуть скеровані в прокуратуру, буде прийнято юридичне рішення. Тому як такі речі розповідати і розголошувати не можна. В будь-якому разі без дозволу потерпілої сторони направлено лист керівником органу досудового розслідування до патрульної поліції про обмеження розголошення інформації у кримінальних правопорушеннях.